Ми волонтери!
Шкільного волонтерського загону «Соколята» Кам'янець-Подільського ліцею номер 15 Кам'янець-Подільської міської ради Хмельницької області.
Наш волонтерський загін створено у 2007 році. Нам виповнилося 15 років.
Пропонуємо вашій увазі звіт про нашу діяльність.
Наше гасло: творіть добро і не тримайте зла, самі любіть і інших вчіть любити. Нехай добро не відає числа, і будете добро, добро творити.
Щороку ми створюємо та реалізуємо безліч соціальних, екологічних, культурологічних проєктів.
Ми співпрацюємо з осередком Всеукраїнської ради ветеранів, Центром соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, Департаментом соціального захисту населення, громадськими волонтерськими організаціями.
Так було завжди. Але
Ніч на 24 лютого змінила все. Ми, учні 11 класу, як і усі наші однокласники, ми мріяли про щасливе дитинство, про цікаві веселі моменти шкільного життя.
Напрямок діяльності нашого загону набув нових масштабів та реалій.
Війна, яке страшне, але реальне явище. Наша школа є пунктом реєстрації вимушено переміщених осіб.
Ми допомагаємо переселенцям, жителям окупованих територій та воїнам Збройних сил України.
Це благодійні акції «Зігрій солдата», «Тепло наших сердець», «Вам, герої», «Лист пораненому», «Намалюй листа солдату», «Напиши слова підтримки», «Херсон – це Україна».
А далі розпочалось дистанційне навчання. І сама по собі у нас з'явилась думка: а на чому і чим пишуть ті діти, які тікали від біди? Тому ми вирішили подарувати олівці, гумки, зошити, лінійки, альбоми для малювання, кольоровий папір та розмальовки дітям, які тимчасово навчаються у нашій школі.
Чому ми це робимо? Тому, що було боляче дивитись в очі переляканих маленьких дітей, які залишились не тільки без всього необхідного для навчання, але й без даху над головою.
Не забуваємо про людей похилого віку, реалізуємо довгий тривалий проєкт «Добром забуте серце обігрійте».
А також у рамках реалізації проєкту «Діти дітям» підтримуємо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з обмеженими можливостями.
Війна змусила нас переглянути життєві цінності, але незмінним залишалась повага до наших захисників.
Ми віримо в перемогу! Ми всі разом наближаємо її!